З того, що я бачила щодо висвітлення цього візиту, така основна тема, чи може Індія виступати в якості посередника між Україною і Росією, враховуючи, що це є нейтральною країною, але, скажімо так, великою країною, яка має великий вплив на країни глобального півдня. Очевидно, що інший, можливо, посередник, про який говорили на початку, Китай таким же бути не може.
Предметом дискусії і розмов, які відбувалися впродовж цього візиту, було, безумовно, відзначення тої ролі, яку вже сьогодні відіграє Індія в мирному процесі. Радник національної безпеки Індії приймає систематичну участь у зустрічах, які проводяться на рівні політичних радників. Його візаві виступає з української сторони Андрій Борисович Єрмак, голова Офісу президента. Ці зустрічі відбуваються, як ви знаєте, дуже регулярно, і їх мета – це забезпечити підготовку до проведення мирного саміту, який сформулює саме засади побудови мирного процесу на підставі формули президента України Володимира Зеленського. І міністр закордонних справ України безумовно мав про це розмову з його візаві тут, для того, щоб переконати Індію в тому, що вона повинна відігравати більш активну роль у цьому процесі, оскільки вплив Індії є не тільки регіональним, а й глобальним. Індія має високі амбіції бути постійним членом Ради безпеки ООН, і не безпідставно Індія вважає себе голосом глобального півдня. При залученні Індії до цього процесу більш активного, ми очікуємо, що кількість країн, які дивляться на Індію, дивляться на її роль в цьому процесі, також буде зростати.
Інша тема а, перемовин була відновлення економічної співпраці між двома країнами до передвоєнного рівня. Я так розумію, що мається на увазі до дві тисячі двадцять другого року, так? А в які галузі, які товари, тобто де, де, де є ця перспектива відновлення співпраці економічної?
Традиційно Україна і Індія досить активно мали таку співпрацю в галузі постачання сільськогосподарської продукції з України до Індії. Майже кожна третя пляшка олії, яка продавалася тут, соняшникової олії, це мало українське походження. Також це зернобобові і е, цілий ряд інших сільськогосподарських продуктів, е, ягоди, е, фрукти, як це не дивно.
Ми сподіваємося, що після цієї зустрічі, це також була домовленість між міністрами, ми значно поширимо цей перелік товарів, виходячи із зацікавленості обох сторін.
А ще один момент, який я бачила з, з точки зору а, огляду цього візиту, що а, пише, що Україна пом'якшила свою критичну позицію щодо закупівлі а, Індією російської нафти. Чи це можна так охарактеризувати?
Я би не так формулював питання. Ви знаєте, що в Україні є занепокоєність тим, що ціла низка країн, і це не тільки стосується Індії, не знижують рівня свого, своєї торгівельної співпраці з Російською Федерацією. І в цьому контексті, звісно, відбулася розмова між міністрами, але у цьому випадку я хочу процитувати Дмитра Кулебу. Він абсолютно чітко пояснив, що допоки це така співпраця не несе шкоди Україні, допоки гроші, які були зароблені, не будуть використовуватися країною-агресором для збільшення своєї військової потуги, Україна досить нейтрально спостерігає за цим процесом. Як ви знаєте, ситуація з постачанням російських нафтопродуктів до Індії непроста, оскільки розрахунки відбувалися в рупіях, і безумовно, що Російська Федерація не може використати цю валюту для того, щоб е, е, якимось чином проводити закупівлі або е, з, забезпечити е, набуття якихось певних спроможностей своїми збройними силами. Е, індійська сторона не постачає Російській Федерації е, озброєння та військової техніки.
Тобто, якщо а, купувати а, нафту – це одне, але платити за неї – це зовсім інше, я так зрозуміло. Тобто а, Росія не отримує великого прибутку від продажу нафти в Індію, то, то Україна з цим окей.
Чому в рупіях вона отримує? Питання, як вона їх використає.
Угу.
Вони можуть купити у Індії буйволячу шкуру, вони можуть купити будь-які із тих товарів, які є доступні на індійському ринку, але вони не можуть проводити закупівлю високотехнологічної, е, високотехнологічного е, обладнання або іншої групи товарів військового або подвійного призначення.
А чи а, обговорилася тема того, що а, індійські громадяни потрапляють в російську армію, чи вони навмисно туди їдуть, чи це, а, чи їх ошукують росіяни? А, тобто піднімалася тема таких найманців індійських?
Е, ні, про це у нас розмови не було.
А чи взагалі ця тема, наскільки вона а, висвітлюється, обговорюється в Індії, що от існує така небезпека а, потрапити на передову в Україні?
Ви знаєте, росіяни, вони ж завжди брешуть і ведуть активну роботу тут, не тільки в Індії, а й в країнах регіону, в Непалі, на Шрі-Ланці, активно вербуючи їх громадян до своїх військових формувань.
Угу.
Але ці вербувальники, вони не говорять правди про те, що ці люди будуть викинуті на передову як гарматне м'ясо, а вони говорять, що це такі собі security-агенти, які будуть займатися охороною кордону. В індійському розумінні охорона кордону, ну, є такі компанії, які надають такі послуги, але це не пов'язано з великим ризиком для життя. І тому ці люди, я так можу підозрювати, вони собі не уявляють взагалі тої ситуації, в яку вони можуть потрапити. Тому ми з вами були свідками, коли і непальські громадяни, які були захоплені в полон, і індійські громадяни, які зверталися до свого уряду з проханням забрати їх з російського цього найманства. Ну, є такі ошукані люди. Але уряд Непалу, наприклад, прийняв рішення про те, щоб заборонити діяльність таких рекрутингових компаній у себе на території. Це переслідується законом. В Індії такого закону немає, але ведеться робота, щоб такі громадяни не попадали в такі неприємні для них ситуації.